Той епізод, коли він стояв у нашому свободівському наметі в Криму, і його разом з тим наметом скинули з мосту. Будемо вважати, що цей політ його став польотом у велику політику. Бо він так само, як і я, насправді зі світу науки і зі світу культури. І якщо, можливо, політична ситуація в державі була інша, ми би мали з ним більше можливостей працювати науково. Але складаються так обставини, що нас примусово викидують у політичний простір. І ми не вступимося з того політичного простору до того часу, поки не збудуємо реальну національну українську державу. Коли почалася паніка цієї влади? Паніка цієї влади почалася тоді, коли наші так звані Євромайдани почали набувати національного обличчя. Бо головне для нас не загальне гасло, що ми європейці. Головне для нас інше гасло – ми українці. Бо ми прийшли у той світ з Божої волі, аби демонструвати свою окремішність, свою неповторність і свою самобутність. Натомість та влада, яку обрала чернь у 2010 році, проголосувала за криміналізацію, за русифікацію і за повну бандитизацію України. Тому нам слід протиставити бандеризацію і українізацію нашої з вами землі. Тому ми і є у великій політиці. Дякую вам за це. Мимоволі згадую слова геніального поета Миколи Вороного, які, напевно, сьогодні накладаються навіть на кліматичні умови. Весна на нашій Україні такій новій, немов чужій, не безнадійно жовто-синій, але червоно-чорно молодій. Він не сказав червоно-чорно молодій. Він, на жаль, тоді, у 20-х роках, повірив у радянську власть і висловив свої сподівання у червону Україну. Його розстріляли у 1937 року, але він встиг залишити нам текст, з яким ми з маличку входимо у нашу національну державу за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Пригадуєте, це був славень на нашій з вами галицькій передусім землі.